Щось мені тут низько. Зробила каву. Якщо пам'ятаєте, Валя пригостила, це вже свіжа-свіжа змелена. І зараз я так стікає. Ось так добавлю кориці і хай поки що постоє. На оцю чашечку, то мене запитували, оце на оцю чашечку можна так чайну ложечку кориці додати. І це все поки що вбік. Я сьогодні виходила на вулицю, трішки погуляла з Фенді. Так, хай постоє. А в мене в віранді лежали ось такі гілочки. Я хотіла їх, ну, зробити ялинку, ну, в мене не виявилося зеленої мішури. Там, здається, одна чи дві. Ну, це дуже мало. Думаю, там нас скільки було багато, але я забула, що я їх забрала в прошлому році е, дітям на кладовище, я там прикрашала. Ну, в цьому році нічого не робила і, і ні з ким не поїхала, бо я була нянечка. Так, а що це таке? Відкіль воно сипеться? Вон тут такі ось о почки. Ну, ладно, приберу. І е, у мене, я хотіла так, там дивилась в інтернеті, отак по чотири сторони, потім отак з'єднується і обматується цією мішурою. Так гарно виходить і високо. Ну, а так як у мене не було, то я <laughs> хочу ту біленьку зробити, такі, як у мене там стоять. Я туди ще добавлю, і оце в мене туалетний папір, я ним пожертвую. Так, тут. І як я буду це робити, я вам покажу. Я вже й забула, як я тоді робила, бо вже це декілька років воно стоїть. І ще дітки були живі мої. Ну, ось так. І кожну гілочку так до кінця.
Бачите, це легко виходить. І вже декілька років і нічого з ним не стається, то піднімаємо на другий поверх, там у нас є кладовки. В цьому році Віка мені їх доставала. От. І потім сюди ж намотаю гірлянду, і воно буде світитися. Так. Зараз, щоб не обривати, щоб воно до кінця було. Там у мене гілочки стоять, ну не такі, там і отак є збоку гілочка, а це отакі прям од-, одиничка отака. От, ну це так швиденько, не, не обов'язково там його рівненько, хай буде трішки отак торчать. Так, ну що тут, вистачить? Та вистачить уже. І так кожну гілочку. От. Там у мене у вазоні пісок. І це я в пісок втикаю, і воно тримається там. Так, ну оце можна вже отак. Все. Так, отут я скріплю, пошукаю резиночку, і воно буде держатись. І так всі. А зараз я поп'ю каву і ось. Що ти там стоїш? Що ти хотіла? Я розумію, але ти не голодна, тому як захочеш їсти, <laughs> іди сюди, іди сюди. Ну йди сюди. А, махає, ти пішли, типа. Ну і кажіть, що вони не розуміють. Ага, і пішла. І я буду продовжувати, поки всі три іще оці зроблю. Зробила три. І резиночку знайшла тільки для одної гілочки, а ці дві отут внизу скотчем. І зараз ще останню. Так.
ФЕНДІ, твоя шерсть скрізь. Де ти там? Чудо? Де ти бігаєш? Так. Щоб краще його замотати. І, і пішли отак. Отут уверху воно держиться, а внизу треба чимсь зав'язувати або ото я придумала скотчем. Десь у мене були такі оце невеликі резиночки з пальчиків этих рукавичок. Я нарізала. Так хіба зараз знайдеш. А, і куди пішла? Так, от бачите, швидко. І хоча вже <laughs> не тридцять перше грудня і не перше січня, а третє, але ще ж постоє. Ой, постоє. Ну, якби завжди прибирали ми двадцятого — двадцять першого січня, як коли виходило. От. І ялиночку коли ставили. Чому? Е, ну, ми ж е, так народилися в Радянському Союзі і святкували і Новий рік, і Старий рік. Зараз нічого не зрозуміло, я зовсім нічого не святкую. Ну так. І виходило, що по тому календарі, ну, сьоме січня це Різдво, а чотирнадцятого січня це Старий Новий рік, а дев'ятнадцятого січня це Хрещення. От. І якраз, а я народилася дев'ятнадцятого січня. Ну, святкували тоді так, і, і притримувались, ну, по мірі своїй. Зараз я і не притримуюсь, і не святкую, і дуже, дуже, дуже рада, що я тепер народилася не в, не в свято. Ну, ось так. Ну і зараз я не знаю, може і двадцятого так і прибирать буду все, що тут у мене, тут його небагато. Мені дуже хочеться штучну ялиночку, таку, як у моїх сусідів, велика, гарна. Але зараз вона, мабуть, такої ціни, що буду я без ялиночки і нічого страшного.
Коли підростуть мої, якщо приймуться ті, що я там наживцювала, то буду прикрашати на вулиці. Ой, забула сьогодні Люсю спитати, чи вони ж ставили ялиночку дома, чи тільки прикрашали. Та ладно, може, заїдуть завтра, не знаю. Ой, витягла, ну нічого. І оце так тоненьким, таким вузеньким скотчем. Один раз можна отак. І все. І тепер я піду їх поставлю. Чотири і там три, ну там такі розвиття. І буде сім штук, і буде гарно світитися, і обкручу лампочками. Я думаю, буде гарно. Пішла. Однесла скотч уже, отут приліпляла скотчем вверху е, лампочки. Оце виходить оці чотири, що я сьогодні замотала. А це три було. Я отак їх сюди посунула, нічого не переробляла, тільки оце добавила. Ну, якби трішки такий ширший був горщик, то можна було, ну, так розкласти сильніше. А так як він не дуже широкий, то так буде. Ну, і це ввечері включу і хай собі горить. Зірочка та це, та так і нічого. Ну, а зараз виключаю. Ось так. Все.